І нехай ранок буде добрий. Нехай таке багатство на столі буде в кожній українській хаті. Коровайниця. Просили батько, просили мати, і ми вас запрошуємо. Коровай багате, коровайниця Тетяна Вінсковська. До вашої уваги всім аплодисменти, вся Україна аплодує стоячи.
Доброго ранку. Доброго
І її незмінна помічниця, коровайниця, тому що це вже не помічниця, Ганна Халімон. Аплодує вся Україна, аплодує весь світ стоячи. А тепер подивіться, що цими ручечками-пучечками. Це ж не видно, це ж фото абсолютно не передає всього того, що бачу тут я своїм оком. Баранчики, білочки, коники. Оце все треба приходити і самим дивитися на шишечки сміються, на коровай дмуться. Ви подивіться, яка фантастика. Прозірний, аби молода прозирала через нього на молодого, аби доля гарна вдавалася. Дивіться, які короваї з пташками, щоб молоді плідні були. А дивні, а дивні які. Просто фантастика. Все не роздивилася за один раз, зараз буду показувати. А верчі з маком і без маку.